Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде про несправність китайського бензотримера або бензокоси китайської, яка трапляється доволі часто і має характерні признаки. Поломка ця має характерні признаки. Як і все навкруги, має характерні признаки. Якщо ви подивились в календар і там написано грудень місяць або січень, у вікні ви побачили білий сніг на землі і вийшли, відчули, що мор, мороз, значить зима на вулиці. Це характерний признак зими. Якщо ви йдете і бачите, що кіт риє в клумбі ямку і сідає, задерши хвоста на цю ямку, то це характерний признак того, що він захотів у ту ямку накласти лайна трохи свого. Це характерний признак. Характерний признак цієї поломки, яку я опишу, слідуючий. Заливши бензин в бак і провівши всі процедури, які треба провести, там, натиснути газульку, підсмоктати бензин в карбюратор, вимкнути вимикач запалення, щоб все це було, смикнувши за шнурок стартеру бензотримера, бензокоси, вона буркнула, і в подальшому, як би ви її не смикали, як би не перемикали ці вимикачі, підсмоктали знову паливо, паливо, закривали, відкривали повітряну заслонку, натискували, відпускали газ, жодного натяку на те, що двигун хоче завестись, уже немає. Коли ви відкручуєте свічку запалювання, ви бачите, що вона геть мокра. Посмикавши за стартер з викрутеною свічкою, ви бачите, як від отвору свічки, де вона закручується в головку циліндра, вилітають хмарки бензину, змішаного з повітрям, і характерний запах бензину ви відчуваєте. Якщо ви довго смикали, намагаючись завести, навіть із вихлопної труби починає капати бензомасляна суміш. Відкривши кришку корпус повітряного фільтру, який кріпиться до карбюратора, всі ви розумієте, де він знаходиться, ви можете побачити в дев'яноста дев'яти процентах випадків при такій поломці характерний признак, який виражається в тому, що поролонова фільтр поролоновий і внутрішній об'єм корпус повітряного фільтра весь мокрий від бензи, бензомасляної суміші, свіжої, що ви, це не повинно бути, він повинен сухий або з легкими признаками там замаслювання бути. А тут він заповнений бензином. Це характерний признак, признак тої поломки, яка трапилась і в мене.
Щоб не морочити собі голову, якщо поряд з вами знаходиться магазин, де продають карбюратори, ви, перейшовши дорогу, витягнувши з кишені або картку, або гроші, ви купляєте гривень за триста-триста п'ятдесят новий карбюратор, прикручуєте замість старого, заводите косу і йдете косити. Якщо ці всі маніпуляції зробити в силу якихось причин складно, то ви берете телефон, якщо ви раніше ніколи не робили, фотографуєте нижню частину цього карбюратора, як вона є, відкручуєте чотири гвинта, знімаєте пиптик оцей, який зветься праймер, акуратно відділяєте, фотографуєте далі, знімаєте пластикову частину нижню, от вона знята з цим пиптиком. І під нею знаходиться така діафрагма, яка може туди-сюди вигибатися. В ній з одного боку металева така пендюрка приліплена, і цією пендюркою, пиптиком цієї пендюрки, який по центру знаходиться, вона натискує на слідуючу деталь, яка йде слідуюча за пластиковою. Бачите, пластинка з праймером стальна, пластикова деталь і дюралєва деталь. А далі вже як сам корпус карбюратора. Так от ці дюралєві деталі, де входять дві шлангочки, дві трубочки, які в бачок ідуть, зразу ж за, безпосередньо за трубочкою, з якої бензин із бачка йде в карбюратор, знаходиться всередині отвір, і який перекриває, відкриває і закриває клапан. Зараз я включу зйомку макро, щоб видніше вам було. Не знаю, чи різко буде, чи не різко. Ця діафрагма, яку я показав, в силу різних механічних причин, про які ви можете з успіхом подивитись в відео, як, посилання на яке я залишу під цим відео, під своїм. Дуже розумно і грамотно і наочно показано робота карбюратора всіх його систем. Раджу подивитися, щоб розуміти, як він працює. Так от, ця діафрагма періодично рухається і, натискаючи на оцей важіль пиптиком отим своїм, і стискуючи пружину, яка знаходиться під важелем, піднімає клапан, відкриває малесенький такий клапанець, діаметром десь міліметра два з половиною, який з одного боку має конусний такий форму, щільно підігнану під сідло, в якому він знаходиться. І коли він відкривається, натискуючи, він піднімається вверх, бензин може проходити з патрубка, який йде з бензобаку, всередині внутрішній об'єм карбюратора. Коли діафрагма вгибається в інший бік, в силу тих причин, які ви побачите в тому відеоролику, за який я кажу, Клапан цей під дією пружини закриватись повинен. Пружина відтискується і при, при, через важіль притискує цей клапан до свого сідла, і бензин не може поступати вже більше в карбюратор. Таким чином, періодично рухаючись діафрагма, в залежності від навантаження на косу, від натискання на газульку на вашу, якою ви газуєте, і ще від маси різних причин, постійно отак вона рухається туди-сюди, і цей клапан або відкривається, або закривається. І порції бензину або більші, або менші потрапляють в внутрішній об'єм карбюратора і далі вже йдуть там своїми шляхами. В циліндр двигуна запалюється, і він працює за цього. Це стосується двохтактного двигуна, більшість мотокос, яких це двохтактні двигуни мають. І це карбюратор від такого двигуна. Можливо, в чотирьохтактному він такий самий, я не знаю. І от проблема була саме в цьому клапанові. Характерні признаки, які я назвав. Потрапляння великого об'єму бензину. І тому вже в карбюраторі не утворювалась бензоповітряна суміш, яка повинна бути. Певна пропорція бензину, маленька порція бензину масляної суміші, тому що це двохтактний двигун. В чотирьохтактному це тільки бензин. А тут бензомасляна суміш, яка змішується з великим об'ємом повітря, утворюється така туманна емульсія, і вона потрапляє в циліндр двигуна, там запалюється, вже він працює від цього. І тут не ця хмарка бензоповітряної суміші була, а просто чваркало всередину велика кількість бензину. Він просто закачувався і розподілявся по всіх об'ємах двигуна. В картер потрапляв, в головку циліндра, заливав свічку і навіть випльовувався з карбюратора, витікав при відкриванні там дросельної заслонки, витікав в зворотню сторону в повітряний фільтр. Оце характерні признаки оцієї поломки. Заклинювання клапана. Чому він заклинив? Тому що бензомасляна суміш, яку я наколотив досить давно, а це неправильно робити. Треба наколочувати кількість бензомасляної суміші, тобто бензина з маслом, такий об'єм, який вам потрібно використати саме зараз при роботі, а не замість літру наколочувати п'ять літрів бензину з маслом, а потім його намагатись використовувати на протязі декількох років. Тому що через декілька місяців він почне деградувати і активно окисляти всередині вузли, окисляти і засмічувати всередині всі вузли карбюратора. Саме це трапилось і в моєму випадку, і вже не вперше це траплялось. Якість бензина ми всі добре розуміємо, яка вона зараз є. На цьому клапані, який виконаний з якогось алюмінієвого сплаву, невідомого мені, утворився белясоватий такий наліт, як накип, порошкоподібна, окисли. І за цих окислів він заклинив в своєму сідлі. Відкрився, а закрити пружина вже слабенька, ця його просто не могла.
І все, він закри... заклинив в відкритому стані, і через його без перешкод бензин засмоктувався при кожному руці, рухові стартера, він засмоктувався всередину в двигун, залив його повністю наглухо. Я розібрав акуратно, протер ганчірочкою сухою поверхню цього клапана, вставив назад пінцетом, впевнився, що він легко ходить, зібрав все докупи. Виймається він, до речі, дуже легко, відкручується один гвинт, можна навіть його не повністю викручувати. І пінцетом акуратно виймається цей важіль з осю і з пружиною, і клапан витягується. Протирайте клапан, вставляйте, перевіряйте, собирайте все докупи назад. Збирайте весь карбюратор, ставите на двигун, прикручуєте акуратно, впевнюючись, що там прокладки всі цілі, як ви від'єднували карбюратор, між карбюратором і циліндром, між повітряним фільтром і карбюратором. Все собираєте, підготовчі операції проводите заново, шмикаєте за стартер, він заводиться і ви працюєте. Чого я бажаю вам в подальшому, щоб всі ваші механізми працювали справно і впевнено. А для того, щоб вони працювали так, дотримуйтесь елементарних правил використання цих механізмів. Написано в інструкції, яку, до речі, ніхто не читає, так як і я. Перед покупкою і використанням. Після, ну, верніше, після покупки і перед використанням. Мало хто читає, а там чітко написано, чорним по білому, як правило, на досить якісному українській мові або на русском язикі, хто яку купив інструкцію, чітко написано, що приготування бензомасляної суміші виконувати безпосередньо перед використанням інструменту. І використовувати його бажано повністю за там, один, два, три рази на протязі декількох днів. І не зберігати на протязі місяців або й років цю суміш. Так що це так. Бувайте здорові, живіть довго, хай воно все буде в нас всіх добре.